Яка прагне дослідити, як соціальні блага відкуплення можуть бути видимими в житті людей як соціальних істот, чия індивідуальність неминуче занурена в ширшу історію, культуру і традицію, пише Папа. У цій перспективі святий Тома рішуче відстоює пріоритет діл милосердя. На завершення Святіший Отець висловив присутнім побажання, щоб їхні зусилля реалізовувалися на користь братерства, справедливості і миру для всієї людської сім'ї.
У понеділок одинадцятого березня розпочався чотириденний візит у Йорданію архієпископа Пола Річарда Галлагера, секретаря Святого Престолу у справах стосунків з державами і міжнародними організаціями, який приурочений до тридцятиріччя встановлення двосторонніх дипломатичних стосунків. У програмі візиту зустріч з королем Йорданії Абдулою Другим, з керівництвом Міністерства закордонних справ Йорданії, спільна молитва із ординаріями Святої Землі, робоча зустріч з ієрархами цього регіону, відвідини святих місць та завершальним етапом візиту стане зустріч секретаря в справах стосунків з державами і міжнародними організаціями із Філіппе Ладзаріні, генеральним комісаром Агентства ООН з питань допомоги розвитку та охорони здоров'я палестинських біженців на Близькому Сході. Ухваленням рішення представити Святішому Отцеві щорічний пілотний звіт про захисні політики та процедури в церкві, як він того вимагав, у п'ятницю восьмого березня завершилася весняна пленарна асамблея Папської комісії захисту неповнолітніх, що тривала від четвертого березня. Під час зустрічі, як зазначається в комюніке, за її підсумками також було затверджено загальну схему напрямних щодо впровадження політики захисту. Загадана загальна схема, що буде опублікована найближчим часом, не лише включає принципи захисту на вищому рівні, яких очікується від усієї церкви, але надає більше деталей у тому, що стосується критеріїв та індикаторів, щоби пояснити, як ці принципи можуть впроваджуватись у місцевих церквах. Після додаткового розгляду та оцінювання комісія готує остаточну версію для всіх регіонів, щоби визначити орієнтир, за яким церква може оцінювати свої захисні здібності, визначати слабкі моменти та зрозуміти, що ще потрібно покращити для того, щоб бути безпечним і привітним місцем для дітей та вразливих дорослих, як також для постраждалих і їхніх родин. Напрямні теж служитимуть для оцінювання поступу на глобальному рівні, що за бажанням папи повинен відображатися в щорічному звіті. Аналізові та оцінюванню пілотного річного звіту була присвячена значна частина праці асамблеї. Він ґрунтується на досвіді перших десяти років комісії, яку папа створив на початку свого понтифікату, та оцінює стан впровадження процедур захисту на рівні тринадцятьох єпископських конференцій, які дві тисячі двадцять третього року здійснювали візит Ad Limina Apostolorum. Звіт надає оцінку тенденціям на регіональному рівні, вказуючи на сфери, які потребують покращення, а також надає рекомендації, як рухатися далі для досягнення цілей правди, справедливості, відшкодування та неповторення сексуального насильства над неповнолітніми та вразливими дорослими в церкві в усьому світі. Комісія затвердила пілотний річний звіт і найближчим часом представить його папі.
Ще однією темою, що розглядалася під час пленарної зустрічі, був розвиток ініціативи «Мемораре», яка стартувала дві тисячі двадцять другого року за підтримки Італійської єпископської конференції і полягає в тому, щоб надавати практичну допомогу тим церквам, які з огляду на брак ресурсів мають труднощі з впровадженням.